Це ні в якому разі не журналістика. Те, що показує сьогодні російські медіа. Це називається інформаційна війна, які через спеціальні технології намагалися сформувати викривлену точку зору щодо подій, які відбуваються в Україні. І я можу запевнити вас, що ми, українці, разом з усім світом, цей перший етап інформаційної війни ми виграли. Бо в світі Росії ніхто не вірить. Жодної п'ятої колони ніде, крім всередині України, росіянам створити не вдалося. І сьогодні, ну, звичайно, що дивно під час президентської кампанії приділяти таку увагу перебуванню на Сході і на Півдні і приділяти таку увагу спілкуванню з іноземними засобами масової інформації. Я це роблю. І це, я вважаю, дуже важливий внесок в нашу перемогу. Бо той факт, що Росія опинилася в ізоляції тотальній під час голосування в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, під час проведення нашого рішення на Генасамблеї, під час рішення в Парламентській асамблеї Ради Європи, під час рішення щодо слідчої комісії, яка сформована Радою Європи, під час об'єднаної позиції Європейського Союзу щодо застосування санкцій, під час рішення G7. Тобто Росія ніде в світі російській пропаганді не вірять. А вірять кому? Вірять українським журналістам, вірять тим, хто приїжджає сьогодні іноземним журналістам, вірять місії спостерігачів, вірять тим, хто сьогодні, ну дивіться, іноземні українці, іноземні журналісти Більду, Лос-Анджелес Таймс сидять зараз, ризикуючи власним життям в Слов'янську, і передають, що насправді відбувається там. І я думаю, що тут, по-перше, ну, велика подяка всім журналістам за те, що ви сьогодні активно працюєте, не мовчите. Бо це той внесок в нашу перемогу спільну, який кожен з нас має зробити. Друга позиція, велика подяка світу. Да, дійсно, ми вважаємо, що він не повністю використовує ті можливості, які має. Да, дійсно, ми чекаємо 12 травня, післязавтра, на засіданні Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу третіх дуже рішучих санкцій, які примусять Росію виконати ті зобов'язання і щодо направлення спостерігачів для проведення президентських виборів, і щодо перекриття кордонів, своїх кордонів для постачання зброї, наркотиків, грошей для фінансування терористів і бандитів. Василь Петрович каже, що нібито там наші воюють. Ні. І там не солдати удачі воюють. Там воюють вбивці, терористи, найманці, які взяли в руки зброю і за величезні гроші вбивають наших людей.
І я впевнений, що реакція має бути дуже жорсткою. Бо іншої мови, російської, української, мови голів рад, мерів міст, вони просто не розуміють, вони їх ігнорують, вони для них просто ніхто. Вони самі їх то, як цю штепу, знаєте, то вони їх в підвал садять, то потім витягують звідкись, показують. Ну хіба це мер? Хіба це представник народу? І в першу чергу, що на сьогоднішній день потрібно? Нам потрібна єдність. Україна має бути єдиною. Друга позиція – ми маємо провести президентські вибори. Третя позиція – негайно і вже не допустити жодних фейкових референдумів, які дестабілізують внутрішню ситуацію в країні. І четверта позиція – нам треба нарешті боронити і будувати державу. Всім разом, взявши спільну відповідальність під це.